Audi A чотири B сім. Включаємо запалення. Нема нічого. Заводимо. Заводиться і глохне. Ще раз. Запалення. Заводимо. Нема нічого. Завелося і заглохло. В нас кілька днів тому була велика вологість в повітрі. Був мороз, потім раптове потепління. Я то замітив багато по чому. По тязі в буржуйці, по токарному, що покрився росою. Ключі замерзали в дверях. Ну і відповідно замітила електроніка в автомобілі. Я спочатку був дуже сильно розстроївся, що ті ж вентиляції придумані не для охолодження, а я так розумію, просто щоб циркулювало повітря. Відповідно, плата покрилася вся вологою, мікросхеми ножки близенько, а так само, так як з руками, плата вже не чиста, воно з часом один конденсат прийшло, другий прийшло, третій прийшло, а рано чи пізно на платка назбиралася пилюка, і вологи там трималося більше, ніж все. Як вилікувалося. Промив акуратно. Перший раз не помогло, другий раз не помогло. Але так як варіантів більше нема, бо симптоми, що коли все справне, предохранителі справні, живлення на приборку доходить, а приборка не працює і нічого її не бачить, тої приборки, значить проблема була в ній. Не потрібно знімати кермо, досить легко два болтики, і вона наша. За хвилину часу панель можна зняти. Цікавився, заведемо стару машину, стару Audi, якій вже років майже сорок. І подивимося, чи в неї будуть проблеми, хоча вологість в них однакова. Пробуємо завести стареньку Audi. Завелася. Хоча, бачите, то, що я говорив, конденсат. Була дуже велика вологість. Не знаю, в наших краях хто замітив, хто не замітив, але вологість була дуже велика.
Ну, зрозуміло, тут приборка зовсім інакше, там доріжки далі одна від другої. Тут, щоб замкнуло доріжки конденсатом. Це фантастика. Але старенька, але працює. Потім йде така планка, яка знімається від руки. І відповідно ставиться від руки. Все. Кермо на місце регулюванням. І пробуємо. Працює. Все працює. Чи люблю я менше Audi після такого? Ні, звичайно, що ні. Тим більше, то навіть не поломка. То просто конденсат, який може стати з любим автомобілем менш більш новіших років. То навіть може статися, коли ви приїхали з морозу в теплий гараж. Для контролю півдня пізніше. Прийшов ще раз, провірив і все працює. Значки світяться. Там на початку відео є, в яких в тих симптомах, що світяться, ті системи, які до приборки не відносяться, які просто йдуть лампочки як інформативні. Там airbag, наприклад. Вони можуть світитися і, і без приборки, не на працюючій приборній панелі. Отак. Варіантів було багато, що могло статися. Міг бути забитий каталізатор, машина ж заводиться, глохне. Відпрацьовання газу має куди виходити, наприклад. Міг каталізатор вигоріти і забити вихлопну. Могла соляра не поступати. Могли трубки, за, як кажуть, запарафінуватися. Варіантів багато є. Ми перші дивимося, які в нас лампочки світять, що робиться з ключем. Ну, зруб, що звузили коло пошуку, а вже потім розбираємося. В даній ситуації помогла тільки промивка і просушка приборної панелі. Промили і маємо спокій. Головне, щоб там з роками не назбиралося багато пилюки, бо пилюка в собі тримає довше і більше вологи. Все, дякую всім за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео. Все, всім удачі!